Вітаю! Сьогодні покажу трішечки новинок. Отже, зустрічайте ось такий чудовий Миколай. Пам'ятаєте, недавно виходила пара Мадонна з немовлям та Ісус. А виробник розробив ось такого Миколая, який фон не зашивається. Комплектуємо бісером та рубкою. Також святе сімейство А3 формату, теж комплектація можлива бісером та рубкою, часткова зашивочка, фон не зашивається. Ось таке святе сімейство до нас щойно приїхало, повна зашивочка. Мені дуже подобається кольорова гама, така хакі, коричнева, пастельна. Лиця і руки не зашиваються. Марія в яблуневому саду, теж повна зашивочка, комплектувала бісер плюс рубка. Святе сімейство, повна зашивочка. Ви бачите чіткі якісні позначення, тканина, габардин. Це я все сьогодні показую розмір А3 формату. Теж, бачите, горизонтальне святе сімейство, теж А3 формату. Миколай вже в кольорі, тобто, якщо той був пастельний в сіро, в золотистих, то цей у нас синій вже кольоровий з пшеничкою. Теж комплектація була би чудова, бісер плюс рубка. О, тут в мене завалялося, як то кажуть, совенятко. Сьогодні просто приїхала і десь воно тут серед схемок. Ось таке миле новорічне совенятко. Тут небагато зашивка, але досить миле. Приїхала до нас неостанної помочі, хтось навіть замовляв, повна зашивочка. Теж можна комплектація, бісер і рубка. Сьогодні буде швиденьке відео. Також хочу показати ось цю пару. Ви бачили, у нас є на відшиві, дуже круто виглядає. Комплектуємо бісером та камінцями. Швиденько може поїхати до вас, хто запитував. І на сьогодні все. І на цьому все. Па-па!